Червоненькі ягідки осінь роздавала, горобиною всіх щедро пригощала. Подивіться на це яскраве дерево горобини. Воно має справжній надзвичайний дар – робити добро, а саме годувати птахів та звірів взимку, коли їм так потрібна їжа. До нього прилітають снігурі, синички, омелюхи, а у лісі поїдають білочки, кабани, куниці. Коли подивишся на горобину, то розумієш, що осінь принесла нам багато краси. Червоні ягідки ніби намистинки зібралися у гроно. Дітки, я пропоную вам створити ось таку красу, намалювати гроно горобинки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби, стаканчик з водичкою, пензлики з серветкою та клейоночка і листочок. Спочатку наносимо на листочок фарбу зеленого та жовтого кольору, поєднуючи їх. Коли фарбу змінюємо, обов'язково пензлик промиваємо у водичці. Зафарбований листочок прикладаємо на аркуш паперу черешком догори. Накриваємо його чистим аркушем та пригладжуємо. Верхній аркуш обережно приймаємо разом із листочком. Далі вмокаємо пензлик у зелену фарбу і домальовуємо основу до листочка черешок. А від нього кінчиком пензлика проводимо ще одну тоненьку лінію згори донизу. А на її краєчку домальовуємо ще декілька ліній в різні сторони, ніби парасолька. Пензлик промиваємо у воді і залишаємо на серветочці. А ягідки будуть малювати наші пальчики. Отож, вмокаємо пальчик у червону фарбу та залишаємо відбиточки один біля одного.
Ось таке гроно горобини вийшло у мене. Чекаю на ваші яскраві малюнки.